Вітаємо на каналі KONCENTRAT – місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише концентрат знань, які працюють. Гарного прослуховування. З'їж цю жабу. Короткий зміст, рецензії та цитати. Браян Трейсі. Як часто ви відчуваєте, що зволікаєте з виконанням своїх завдань? Чи є спосіб піднятися над своїми звичками прокрастинації? Уявіть, що зранку вам довелося з'їсти живу жабу. Це, мабуть, найгірше, що ви зробите за весь день. З'їж жабу. Використовує цей вислів як метафору для вирішення найскладніших завдань вашого дня. Ці завдання часто є тими, які ви, швидше за все, відкладаєте на потім. Але це також завдання, які, швидше за все, суттєво вплинуть на ваше життя. З'їж жабу дає двадцять першу пораду, як організувати своє життя так, щоб швидше і частіше їсти жабу. Про Браяна Трейсі. Браян Трейсі є головою та головним виконавчим директором Brian Tracy International. Brian Tracy International спеціалізується на навчанні та розвитку окремих осіб та організацій. Протягом тридцяти років він досліджує, пише та виступає з доповідями в галузі економіки, історії, бізнесу, філософії та психології. До заснування своєї компанії Брайан був операційним директором девелоперської компанії з капіталом двісті шістдесят п'ять мільйонів доларів. До цього він працював у сфері продажів та маркетингу, девелопменту нерухомості та управлінського консалтингу. Він також консультував кілька багатомільярдних корпорацій з питань стратегічного планування та організаційного розвитку. У дві тисячі першому році Трейсі написав «З'їж жабу», щоб допомогти як окремим людям, так і корпоративним лідерам активно боротися зі звичками прокрастинації. На сьогодні книга визнана міжнародним бестселером, продано понад чотириста п'ятдесят тисяч примірників. Нижче ми наводимо головні висновки для читачів. Сторішот номер один. Встановлюємо таблицю. Чіткість має важливе значення для продуктивності. Один з найефективніших способів підвищити свою продуктивність та ефективність – це чітко визначити свої цілі. Якщо ви зможете встановити чіткі цілі і не відхилятися від них, ви миттєво підвищите свою продуктивність. Накрити на стіл означає визначити свої цілі. По суті, цей покроковий процес допомагає поставити і досягти відповідних життєвих цілей. Вирішіть, чого ви хочете. Ви можете прийняти це рішення самостійно або разом зі своїм керівником. Запишіть це рішення, це і є мислення на папері. Встановіть дедлайн для цієї цілі та використовуйте піддедлайни. Якщо ви не встановлюєте дедлайни, ви встановлюєте цілі без терміновості.
Складіть список всіх підзадач, які є невід'ємною частиною досягнення ваших життєвих цілей. З часом доповнюйте цей список. Організуйте свій список підзадач у план. Цей план повинен враховувати порядок, в якому ви будете виконувати завдання. Ви також повинні створити візуальне зображення цього плану. Негайно починайте діяти за своїм планом. Щодня робіть щось, що наближає вас до ваших кінцевих цілей. Вбудуйте ці цілі у свій щоденний графік. Ці кроки підтримують мотивацію та надихають на творчість. Важливо, що вони також допомагають вам стати більш продуктивними і менше прокрастинувати. Сторішот номер два. Плануйте день заздалегідь. Думати і планувати – це ключ до успіху. Подолання прокрастинації більше, ніж будь-що інше, залежить від вашого розуму. Ваш розум диктує, як ви думаєте, плануєте і приймаєте рішення. Важливо, що ваша здатність ставити цілі, планувати і діяти суттєво впливає на ваш успіх. Сам по собі процес мислення та планування може позитивно вплинути на ваше життя. Зокрема, мислення та планування розкривають ваші розумові здібності, творчий потенціал та підвищують енергію. Формула шість П. Формула шість П окреслює важливість ефективного планування. Формула звучить так: належне попереднє планування запобігає поганому виконанню. Найкращим підходом до планування є складання переліку кожного кроку, необхідного для виконання завдання або проекту. Переконайтеся, що цей список охоплює кожен крок від початку до кінця. Потім визначте пріоритетність цих кроків, поставивши найбільш важливі завдання на початку списку. Кожен з цих кроків повинен бути частиною комплексного плану. Сядьте зручніше і перегляньте весь список пріоритетних завдань. Як тільки ви це зробите, ви повинні почати працювати над цим планом, завдання за завданням. Покроковий підхід до планування. Напишіть список. Цей список повинен включати все, що ви маєте зробити перед тим, як працювати над завданнями цього плану. Працюйте за списком. Ваш список повинен бути вашим орієнтиром. Кожного разу, коли ви думаєте про нове необхідне завдання, ви повинні додати його до списку. Навіть якщо завдання є терміновим, ви повинні додати його до списку, перш ніж виконувати його. Плануйте заздалегідь. Переконайтеся, що ви розробили свої початкові плани заздалегідь. Наприклад, спробуйте створити свій план найпізніше напередодні ввечері. Така підготовка дозволить вашій підсвідомості обробити цей план протягом ночі. Чудові ідеї з'являться наступного ранку. Оновлюйте свій список. Працюючи над своїм планом, перенесіть незавершені справи до списку на наступний день. Крім того, ви можете відмітити всі завдання, які ви вже виконали. Кожен з цих кроків застосовується до чотирьох різних типів списків. Мастер-ліст – все, що ви хочете зробити в майбутньому. Цей список містить кожну ідею, яка у вас була, і кожну відповідальність, яка з'являється.
Щомісячний список – цей список призначений для щомісячного планування і заповнюється за допомогою основного списку. Щотижневий список – цей список призначений для щотижневого планування і оновлюється протягом тижня. Щоденний список – цей список призначений для щоденної роботи. Відмічайте завдання по мірі їх виконання. Сторішот номер три. Застосовуємо правило вісімдесят на двадцять. Правило вісімдесят на двадцять застосовується до кількох явищ. Те ж саме стосується і планування. двадцять відсотків вашої діяльності принесуть вісімдесят відсотків результатів. Аналогічно наступні концепції також приймають правило вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків ваших клієнтів будуть забезпечувати вісімдесят відсотків ваших продажів. двадцять відсотків вашої продукції або послуг будуть складати вісімдесят відсотків вашого прибутку. Жаба – це найвідповідальніше завдання, яке принесе вам найбільший успіх. Саме ці завдання приносять у п'ять-десять разів більше користі, ніж інші. Кожного дня у вас буде жаба. Однак ці завдання часто є найважчими для виконання та найскладнішими для розуміння. Тому виділення ресурсів на ці завдання є надзвичайно важливим. Ви повинні відмовитися від роботи над нижніми вісімдесяти відсотках, поки у вас ще залишилися завдання у верхніх двадцяти відсотках. Практикуючи це послідовно протягом тривалого часу, ви зможете виробити звичку зосереджуватися на найбільш важливих завданнях в першу чергу.
Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту і вам подобається наш контент, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на цей канал, а в коментарях додайте вашу думку та пропозиції щодо нових книг, які ви давно хотіли б прочитати або прослухати в нашому форматі. Дякуємо, приємного прослуховування.
Сторішот номер чотири. Враховуйте наслідки своїх завдань. Врахування наслідків ваших завдань – це ефективний спосіб навчитися передбачувати наступну жабу. Це також дозволяє вам підтримувати більш точний план для вашого довгострокового майбутнього. Ті, хто може контролювати свої майбутні цілі, враховуючи наслідки своїх поточних цілей, мають більше шансів на успіх. Вам слід подумати про те, як ви ставитеся до свого часу та часу своєї команди. Це ставлення до часу – ваш часовий горизонт. Горизонт часу має значний вплив на вашу поведінку і ваш вибір. Ті, хто думає про рішення в довгостроковому контексті, як правило, приймають кращі рішення і живуть більш повноцінним життям. Довгострокове планування має вирішальне значення для короткострокових результатів. Успішні люди – це ті, хто може відкласти задоволення. Короткострокові жертви лежать в основі довгострокового успіху. Задайте собі наступні три питання, щоб максимізувати свою продуктивність і з'їсти найголовнішу жабу першою.
Яка моя діяльність має найбільшу цінність? Що я і тільки я можу зробити, що, якщо я зроблю це добре, дійсно змінить ситуацію на краще? Як найцінніше я можу використати свій час зараз? Сторішот номер п'ять. Практикуємо метод ей бі сі ді. Метод А Б Ц Д – це техніка розстановки пріоритетів, яка допоможе вам вибрати, які завдання відкласти. Прокрастинують всі. Основна різниця між успіхом і невдачею полягає в тому, які завдання люди вирішують відкласти. Ви повинні визначати як пріоритети, так і другорядні завдання. Пріоритети – це завдання, які ви повинні виконувати часто і якнайшвидше. Натомість, другорядні завдання – це завдання, які не потрібно виконувати негайно. Ваш успіх не повністю залежить від другорядних завдань. Метод А Б Ц Д – це підхід до розстановки пріоритетів після виписування всього, що ви повинні зробити в цей день. А завдання, які ви повинні виконати і які мають найвищий пріоритет. Ці жаби – ваше життя, і ви можете ще більше розставити пріоритети, позначивши їх А один, А два і так далі. Б. Завдання, які ви повинні виконати. Брайан описує їх як пуголовків. В. Завдання, які було б приємно виконати. Д. Завдання, які ви можете делегувати, щоб більше зосередитися на завданнях категорії А. Е. Завдання, які ви можете вирізати зі свого списку. Це завдання, які мали важливе значення в певний момент, але більше не є актуальними. Завжди починайте свій день з роботи над завданнями рівня А один. Залишайтеся на цих завданнях до завершення. Сторішот номер шість. Зосередження на ключових результатах. Ключові області результатів – це ділянки роботи, за які ви несете повну відповідальність. Якщо ви не будете виконувати цю роботу, вона не буде виконана. Крім того, результати виконання цих завдань мають вирішальне значення для виконання завдань інших людей. Як наслідок, ці сфери роботи є важливими для вас та вашої команди, щоб працювати ефективно. Ви можете визначити ключові області результатів, перерахувавши свої найважливіші обов'язки за результатами. Розгляньте проміжні результати, які необхідні іншим для початку виконання конкретних завдань. Ви можете звернутися за порадою до інших, щоб краще зрозуміти, які проміжні результати є життєво важливими для завершення їхньої роботи. Після визначення цих ключових сфер результатів ви повинні оцінити себе за шкалою від одного до десяти балів у кожній з цих сфер. Одиниця означає, що ця сфера є надзвичайно слабкою для вас, тоді як десять означає, що ця сфера є надзвичайно сильною. Ваша найслабша ключова область результату встановлює висоту, на якій ви можете використовувати всі інші свої навички та здібності.
Сторішот номер сім. Підкоряємось закону примусової ефективності. Важко робити все, що хочеться кожного дня. Ви можете бути обмежені в часі. Вас можуть відволікати або з'являтися інші пріоритети. Або ж ви просто не можете працювати з однаковою продуктивністю кожного дня. Ось чому важливо вирішувати найбільші справи у вашому списку справ кожного дня. Якщо ви зможете щодня вирішувати найважливіші питання, ви завжди будете просуватися далі сьогодні, ніж вчора. Ви не можете з'їсти всіх пуголовків і жаб у ставку. Однак цілком реально забезпечити, щоб ви з'їли найбільшу і найпотворнішу жабу в ставку. Це налаштує вас на постійний успіх. Сторішот номер вісім. Ретельно готуйте перед вживанням. Підготовка – це ефективний спосіб запобігти прокрастинації. Ви можете виконати роботу швидше, якщо матимете все необхідне перед початком виконання завдання. Ось кілька порад, як підготуватися до поїдання найбільших жаб. Звільніть свій стіл та робоче місце, щоб вони стали чистим аркушем. Можливо, для цього доведеться покласти все на підлогу. Після очищення робочого простору ви можете приступити до облаштування виділеного для цього завдання робочого місця. Переконайтеся, що воно зручне та привабливе. Це має бути місце, в якому вам буде приємно працювати протягом тривалого часу. Прийміть мову тіла високої продуктивності. Це передбачає сидіння прямо, вперед і подалі від спинки стільця. Сторішот номер дев'ять. Виконайте домашнє завдання. Життя – це навчання для власного проекту. Щоб досягти успіху, ви повинні вчитися все життя у своїй справі. Основною причиною прокрастинації є нездатність в ключовій області завдання. Відчуття слабкості або недосконалості в одній області достатньо, щоб відмовити вас від початку роботи. Чим більше ви практикуєтесь у своєму ремеслі, тим краще ви стаєте в поїданні певного виду жаб. Крім того, чим краще ви станете, тим більша ймовірність того, що ви почнете і закінчите ці проекти. Всьому можна навчитися, тому ви повинні вдосконалювати всі ключові навички, які лежать в основі ваших ключових завдань. Ось кілька порад про те, як ви можете почати розвивати ці ключові навички. Щодня читайте книги та статті за своєю спеціальністю не менше однієї години. Пройдіть всі доступні курси та семінари з ваших ключових навичок. Відвідуйте конгреси та ділові зустрічі, які проводить ваша компанія. Ходіть на кожну сесію та семінар. Сидіть попереду, робіть нотатки і беріть участь у цих сесіях. Слухайте навчальне аудіо у своєму авто. Сторішот номер десять. Використовуйте свої особливі таланти.
Ви унікальна особистість, яка має особливі таланти та здібності, якими не володіє ніхто з тих, хто коли-небудь жив. Це означає, що певні речі, які ви можете робити або навчитися робити, зроблять вас надзвичайно цінними. Ви повинні навчитися визначати сфери своєї унікальності, а потім взяти на себе зобов'язання спеціалізуватися в цих сферах. Ваш успіх залежить від вашої здатності їсти певних жаб швидше і краще за інших. Пропонуємо декілька запитань, які допоможуть вам визначити сфери вашої унікальності. Що я дійсно вмію? Що найбільше сприяло моєму успіху в минулому? Якби я міг виконувати будь-яку роботу, то яку? Завжди зосереджуйте свої зусилля на ключових завданнях, які відповідають вашим сильним сторонам. Ви не можете приділяти всі свої зусилля і час кожному завданню, тому слід робити це з тими, в яких ви досягли успіху.
Це був KONCENTRAT. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.